Від імені Департаменту сфери публічних закупівель та конкурентної політики Міністерства економіки хочу презентувати новий навчальний онлайн-курс для суддів, що є черговим результатом успішної співпраці державних органів влади України та Європейського Союзу. Суди фактично є ключовими інституціями для вирішення спорів, що виникають у процесі публічних закупівель для всіх суб'єктів цієї сфери та здійснення правосуддя. Тому дуже важливо забезпечити усталений підхід та практику при прийнятті рішень під час розгляду найбільш проблемних питань у цій сфері – від планування та оголошення закупівель, визначення основних вимог до предмета закупівлі та учасників, укладення договору з переможцем до оскарження рішень Антимонопольного комітету України та висновків Державної аудиторської служби. Створений Національною школою суддів України у співпраці з проектом Є С навчальний курс був апробований протягом минулого року в процесі проведення онлайн та офлайн семінарів для суддів та їх помічників з усіх регіонів України і отримав високу оцінку слухачів. При підготовці програми цього дистанційного курсу враховані побажання всіх зацікавлених сторін, як учасників семінару, так і викладачів. Врахована також тематика щодо міжнародного досвіду та практики оскаржень у відповідності до директив Європейського Союзу, особливостей публічних закупівель в період дії воєнного стану, розроблені тестові завдання для оцінки засвоєння курсу. Досвідченими лекторами, які мають багатий практичний досвід, докладно розглянуті ключові аспекти господарських та адміністративних спорів у сфері закупівель та наведені цікаві приклади з власної та загальної суддівської практики. Важливим методичним інструментарієм, використаним при підготовці цього курсу, є дайджест судової практики, розроблений у дві тисячі двадцять четвертому році Верховним судом, а також матеріали Міністерства економіки, Антимонопольного комітету України, проєктів Європейського Союзу, які розміщені на їх офіційних ресурсах. Принагідно дякую за створення курсу фахівцям Національної школи суддів, проекту Європейського Союзу E U for P F M, команді платформи Прометеус та всім експертам, які приймали участь у підготовці матеріалів.